Patrick, don't you love staring at clouds and thinking about what they look like?
Патріку, чудово лежати, дивлячись на хмаринки і уявляти, на що вони схожі.
Так. Це вгамовує моїх внутрішніх демонів.
It really calms my inner demons.
Ого, поглянь на ту хмаринку.
Whoa, look at that cloud! It looks just like Sandy.
Вона схожа на Сенді.
I'm not seeing it.
Я нічого не бачу.
Oh, check out that cloud.
Ліпше поглянь на ту. Вона схожа на...
It looks like,
Завжди, завжди, завжди.
do it.
Зараз, зараз.
Looks like,
Вона схожа на хмаринку.
It does.
Справді.
Hey, look at that one.
А подивись ось на цю.
It looks just like Mr.
Вона нагадує пана Крабса, чи не так?
Krabs, doesn't it?
Еге ж. А хто такий пан Крабс?
who's Mr. Krabs again?
А ця хмарина схожа на летючий човен.
Oh, now that
Patrick, I think that really is a flying houseboat.
Патріку, мені здається, це і є летючий човен.
What is it, Patrick?
Що воно таке?
Один із тих несправжніх будинків із привидами.
Probably just one of those fake haunted houses, you know, for babies.
Атракціон для дітей.
I don't know, Patrick.
Не знаю, Патріку, та на вигляд він моторошний.
It's very scary looking. And spooky.
І лячний.
І чудернацький, піду перевірю.
Patrick, wait for me!
Патріку, зачекай на мене.
<laughs>
Погляньмо, що всередині.
Well, I don't know, Patrick.
Навіть не знаю, Патріку.
Ну ж бо, не будь дитиною. Фу, така дурня.
Hey, this is a nice...
Яка гарна картина.
Do you say something, SpongeBob?
Губко Боб, ти щось сказав?
Hey, SpongeBob, check this out.
Губко Боб, поглянь сюди.
Уже йду.
Even the spiders are fake.
Навіть павуки і ті фальшиві.
I wish something would pop out of a closet.
От якби щось вилізло з комори, наприклад, величезна волохата рука.
Like a big hairy hand.
Ото було б лячно.
That would be scary. Oh, but this place is too low budget for that.
Але це місце дешева підробка. Як ти вважаєш, Губко Боб?
Would be cool, though, wouldn't it?
Yeah, that'd be neato.
Так, було б кльово. Патріку, звідки лунає ця музика?
Мені здається, це він награє.
You're
Потрібно вставити монетку.
Хочете, щоб я вам заспівав?
Так, так.
Не зважайте на нього, сер.
Man, don't put yourself out.
І ви гадаєте, що я не справжній привид, так?
Так.
Я так не думаю, пане мертвий пірате, сер.
I do, Mr. Dead Pirate.
Гаразд, заспіваю вам пісню, таку моторошну пісню, що вам доведеться повірити в мою справжність.
Це буде просто неймовірна вистава.
Yeah, awesome.
Так, неймовірно.
То тепер ви мені вірите? Сухопутні щурі.
We do.
Так, ми віримо, віримо.
Будь ласка, не вбивайте нас своїм смердючим диханням, пане розносчику піци. Візьміть краще цього малого. Він прожив гарне життя.
Ну, ти справжній друг.
Чому ви прибули до Бікіні Ботома, о мертвий піратоподібний пане?
Дякую, що спитав. Зазвичай, коли я з'являюся в місті, я лякаю людей і забираю їхні душі для вічних тортур. Та цього разу мій двигун щось барахлить.
Я не знав, що у привидів можуть бути проблеми з серцем. А ми вже можемо дреманути звідси, пане примарний пірате, сер.
А вже ж!
Патріку, після тебе.
Оце бовдури.
Одну кульку, будь ласка. Привиди, привиди, летючий човен!
Привиди! Летючий човен повний привидів! Допоможіть!
Допоможіть, допоможіть!
Губка Боб, іменем Нептуна, що ти замислив?
Пане Крабс, це було жахливо! Ми зустріли страшного привида!
Кого?
Ми собі поралися, аж раптом на голову звалився летючий човен.
І там був привид! Там було повно справжнісіньких привидів!
Капітан дав нам дублон і наказав придбати новий шпиндель, а потім він забрав наші душі і запхав їх у пляшки. І сказав, що перетворить нас на привидів, якщо ми дамо маху. Ви маєте нам допомогти, пане Крабс. Мені так порожньо без моєї душі.
Ти сказав дублон? Дай но погляну. На вигляд, наче справжній. І пахне як треба.
Агов!
Гаразд, відведіть мене до ваших привидів. Схопимо їх і заберемо все золото.
Але, пане Крабс, ми нічого не знаємо про полювання на привидів.
Чудово! Тоді вперед! Я вже чую дзвін монет.
Чому ви вважаєте, що мене могла зацікавити ця витівка?
Ну ж бо, Сквідварде, подумай, який зиск ми отримаємо від усіх тих дублонів. Я б міг нарешті придбати мікрохвильовку, про яку ти давно мариш.
Вмовили.
Супер! Більше рук, більше золота. То як, Губка Боб? Ти готовий?
Я піду, але тільки щоб повернути собі душу.
Нащо душа, якщо в тебе повні кишені монет?
Ось ми і прийшли. Доволі лячно, так?
Здається, тут не прибирали кілька років.
Кілька років? Гадаю, набагато довше.
Щось я не побачив жодного привиду. Тут лише купа старих меблів та нудне образотворче мистецтво.
Пане Крабс, дивіться, дублони!
Пане Крабс, я б не радив вам це чіпати. Там повно мікробів.
Що за маячня, Губко Боб? Мікробів не існує. Лови, Сквідварде! О, Патріку, не спи. Гаразд, ушиваймося. Здається, я забув один. Застряг.
Хто наважився чіпати моє золото?
Це ми, пане примарний капітане сер. Ми принесли вам шпиндель, про який ви просили. Тож, якщо ваша ласка, може, повернете наші душі назад.
Угода є угода. Я людина слова. Тримай, малий.
Який кайф!
Тримай, рожевий.
А? Моя душа.
А ми вже можемо дременути звідси, надриваючи від страху горлянку, пане примарний прива. Угу!
Гаразд, відвезі. Are you ready? Okay. One more time. Кому потрібна душа, якщо в тебе повні кишені монет? Краб сказал, краб сделал.
Патріку, хіба не чудово ось так лежати, дивлячись на хмаринки і уявляти?
Ага, быстрее, да? Успел, сказал.